Дивіться, тут якби все більш-менш просто. Поки триває війна, важко говорити про економічні свободи, тому що в нас немає основних свобод, в нас немає свободи пересування. Ну і, власне кажучи, бізнес також достатньо обмежений, як і громадяни суттєво обмежені в своїх правах і свободах. Це абсолютно нормальна ситуація, війна. Нам треба готуватися до ситуації після нашої перемоги. І тоді без економічної свободи, я боюся, що, між іншим, і політична свобода може бути поставлена під загрозу, але цей останній передвоєнний рейтинг The Heritage Foundation, який поставив Україну на 130 місце, а Atlantic Council на 129 місце, тобто фактично зійшлися в своїх оцінках по економічній свободі, є, ну, по суті, фатальні для країни, для економіки, тому що це означає, що в економіці країни просто не вистачає крові, не вистачає рідини, не вистачає базової речі, яка просто дозволяє цьому організму рухатися. Не може економіка розвиватися, будучи в рейтингу на 130-му місці. Там є ряд речей, які потрібно зробити. Ось, ну, централізація буде, вона зараз відбувається, я повертаюся до вашого запитання. Ось, але в той же час нам потрібно відвоювати нашу децентралізацію, це стосується політичної також складової, тобто місцеве самоврядування, але ще більше це стосується економіки і бізнесу. І винагородою за це може бути більше залучення коштів, тому що, ну, Клейтон Кристенсен, зокрема, професор, на жаль, покійний Гарвардської бізнес-школи, наголошує в своїй останній книзі про те, що приватні інвестори в країнах, які розвиваються, залучать більше інвестицій, ніж це робить уряд. Це він, використовуючи там англійську мову, це він каже, що ресурси повинні бути pull in, тобто залучені, а не вливатися, не push in, а pull in. Відповідно, що цю децентралізацію потрібно буде відвоювати і утримувати. Економічна свобода абсолютно відома, вона корелює з продуктивністю, вона корелює з добробутом. Ну, тобто, подивіться на всі комуністичні країни, де не було і немає економічної свободи, як Радянський Союз, Куба, Північна Корея, ось, або ті, які не намагаються якийсь там комунізм будувати, як Венесуела. Ось, це бідні країни були, є і будуть. Ось, економічна свобода асоціюється з добробутом. А як добробут досягається? Через вищу продуктивність. Який тут є один з головних чинників? Це чинник конкуренція. Тобто, коли ти конкуруєш, Ну, якщо ти бачиш, що твої конкуренти працюють продуктивніше, ти або вмираєш, або починаєш працювати продуктивніше. Коли конкуренції немає, то тобі все одно, ти відпочиваєш, ти лінуєшся. Це, між іншим, воно важливо навіть в ринковій країні, як Україна, тому що мені здається, що у нас все ще не вистачає конкуренції, як і не вистачає економічної свободи. Ось. Але крім цього, є ще два фактори, які напряму впливають на продуктивність, я хотів би їх відзначити. Це інфраструктура. Ну, власне кажучи, по чому зараз є російський удар, агресивний терористичний по нашій енергетичній інфраструктурі, зокрема по транспортній інфраструктурі. Все це треба буде відновлювати, все це треба буде відновлювати інноваційно на значно іншому, вищому рівні розвитку. Надзвичайно важливо є ще фактор освіти. Тобто освіта також прямо корелює з продуктивністю. Частиною цього суспільного договору повинно бути, що держава гарантує конкуренцію в освітній галузі і певний рівень інвестицій також, тому що це важлива галузь, і там вона має мати певний рівень, невеликий рівень, але певний гарантований рівень державних інвестицій. Але в той же час громадяни турбуються про свою власну освіту протягом всього життя. Тому що в наш час очікувати, що ти закінчиш університет в 22 роки і в тебе є всі відповіді на решту твого життя, це кумедно, тому що вже через 5 років твої відповіді будуть застарілі, і тобі треба по-новому вчитися.